Всім привіт! Сьогодні ми зробимо оригамі перстень. Ось такий виходить красивий перстень. Ось так він виглядає. Одягнемо перстень на палець. Ось так виглядає перстень на пальці. Давайте ми цей красивий оригамі перстень зробимо разом. Щоб зробити перстень, беремо листок розміром десять на три сантиметри. Беремо листок і складаємо його вдвічі. Розкладаємо назад. Тепер листок складаємо набік вдвічі. Розвернемо листок ось так. Бокові сторони загинаємо до центральної лінії з обох сторін. Перевертаємо листки назад, беремо в руки, вирівнюємо, розвернемо ось так. Відкриваємо середину листка і бокову сторону загинаємо всередину. Закриваємо. Тепер з іншої сторони відкриваємо середину листка і бокову сторону загинаємо всередину. Закриваємо, наводимо. Верхню та нижню сторони загинаємо до центральної лінії. Перевертаємо на іншу сторону. І знову верхню та нижню сторони загинаємо до центральної лінії.
Біля початку бокових кутів загинаємо листок на бік і наводимо. Перевертаємо назад, перевернемо на іншу сторону, вирівнюємо і по цій же лінії знову загинаємо листок на бік, наводимо, перевертаємо назад. Біля початку верхніх листків перевертаємо верхній листок на іншу сторону. Наводимо, перевернемо на іншу сторону. І знову біля початку верхніх листків перевертаємо листок на іншу сторону. Наводимо листок, беремо і розкладаємо, розтягуємо в різні сторони і знизу розширяємо в одну сторону і в іншу сторону. Зверху придавлюємо. Виходить ось так. Розвернемо, перевернемо на іншу сторону, загинаємо бокові кути до центральної лінії з обох сторін. Опустимо, наведемо, розвертаємо, перевернемо на іншу сторону, беремо клей, наносимо клей на кінчик листка, приймаємо клей, перевертаємо, складаємо листки разом, листок просовуємо під листки, просовуємо всередину листка, придавлюємо, робимо перстень округлим. І тепер у нас вийшов ось такий перстень. Тепер перстень вже повністю готовий.